Привіт, мої маленькі! Сьогодні моя казка про Юрчика і лісових духів. Ця казка розкаже нам про те, що природа не просто декорації навколо нас, вона наш друг, але тільки тоді, коли і ми їй друзі. У селі під самим лісом жив собі хлопчик на ім'я Юрчик. Веселий, говіркий, але трішки неуважний до природи. «Це ж просто листочок», – казав Юрчик, коли кидав фантик під дерево. «Та що станеться з тією пляшкою? Вона ж легенька». І залишав її на стежці. Одного теплого весняного дня Юрчик узяв рюкзак із печивом і соком і рушив у ліс. Все квітло. Сині проліски, жовті кульбаби, пташки цвірінькали, мов грали на сопілках. Він знайшов затишну галявину, перекусив і, як завжди, залишив обгортки під деревом. Та тільки-но він підвівся, щось дивне сталося. Трава зажурхотіла, квіти нахилилися, пташки замовкли. А з-під пенька з'явилась маленька істота з моховими крильцями і очима, як дощова крапелька. «Ану стій, смітлянцю!» – пронеслося над головою. «Хто?» Юрчик аж присів. «Ми лісові духи», – пролунало звідусіль. «І ти нас образив». Із-під коріння, з квітів і навіть із кори дерев почали виходити інші духи, один із крильцями з листя, інший, мов з луски риби, і третій прозорий, як роса. «Ми бачимо все, але замість покарання ми дамо тобі три випробування. Пройдеш – станеш другом лісу, не пройдеш – галявина зникне, і ліс не прийматиме більше тебе». Юрчик стиснув кулаки. Домовились, я не підведу. Дух із головою, схожою на жолудь, виніс вогняний горішок. «Посади його, але лише на чистому місці. Якщо земля буде брудна, він не проросте, а якщо буде чиста, виросте світляна гілка». Юрчик пішов до яру, де часто грався з друзями, і жахнувся. Там усе було засмічене пляшками, обгортками, навіть зламаним ліхтариком. Він вперше самостійно прибрав усе сміття, використовуючи старий мішок. Це зайняло кілька годин. Коли він посадив горішок у чисту землю, трава навколо зашепотіла. З землі виросла гілочка, що світилась м'яким помаранчевим світлом. Це був знак. Юрчик упорався. І з того часу це місце світилось уночі, вказуючи дорогу тим, хто шукає шлях у добрі.
Наступний дух із прозорими, мов роса, крилами простягнув Юрчику скляну пляшечку. Тут лісова сльоза. Якщо зупиниш того, хто шкодить природі, але не сварками, а добротою, вона перетвориться на краплю життя. У селі Юрчик побачив, як хлопчик Стасько палив траву і бив палицею мурашник. Спершу Юрчик розлютився, але згадав слова духа, підійшов і лагідно сказав: «А хочеш, покажу місце, де квіти співають, але тільки якщо допоможеш їх зберегти». Стасько здивувався, але погодився. Разом вони загасили вогонь, насипали землі на мурашник і забрали сміття. І ту ж мить пляшечка засвітилась, із неї вилетіла срібна крапля, що впала на зів'ялу ромашку, і та знову розцвіла. Останній дух, сивий, мов дим, торкнувся вух Юрчика зеленими листочками. Послухай ліс, не вухами, а серцем. Юрчик сів на пеньок. Спочатку було тихо. Потім він почув, як шепоче трава, як пульсує кора, як дихає мох, як бурмоче вода в струмочку. І коли він відчув, що природа жива, наче людина, що спить і мріє, він заплакав. Не від жалю, а від краси. Листочки на вухах лісового духа засяяли золотом, і він прошепотів: «Тепер ти не гість у лісі, ти його частина». Коли Юрчик повернувся на галявину, усі духи чекали на нього. Горішок світився, квіти цвіли, а у повітрі легке світло і тепло. «Ти пройшов випробування не силою, а серцем», – сказали духи. «І тепер галявина ніколи не зникне». І з того часу Юрчик став захисником лісу. Він завжди носив із собою торбинку для сміття і пояснював іншим дітям, що природа не фон, а друг. І коли хтось кидав щось на землю, Юрчик підходив і казав: «А ти чув, як сьогодні дихає листя? Ні? То спробуй послухай». А той, хто слухав, вже ніколи не смітив. Що ж, друзі, Юрчик навчився не просто прибирати сміття, а відчувати природу, слухати її і захищати. Кожне випробування допомогло йому відкрити у собі доброту, сміливість і турботу.